Відео для тих, хто має такі китайські фрези, ну хай не такі, хай, хай більший пакет буде, ящик, де, де, не, де не дванадцять, а значно більше. В чому суть? Суть в тому, що коли <clears throat> ми беремо цю фрезу, оцей підшипник, якщо він не змащений, на початках я не змащував, я не знав, потім порад, де, де все у столярів, вони пояснили мені, що, що цей підшипник треба змащувати. І що відбувається, коли він не змащений? Ось він, він просто розлітається і, і вже фреза для того, щоб вона була робоча, треба скручувати звідси, підшипник ставити сюди. Тобто треба постійно бігати з пляшкою з маслом. Для того, щоб не бігати з пляшкою з маслом, я набираю масло в шприц і так змащую.